Президент України звертається до іранського народу з питанням, для чого їм ці цинічні вбивства, адже Росія використовує саме іранські дрони для атаки по території України. Чи є сенс звертатись до іранського народу, як він може відреагувати?
Ну, розумієте, тут е, іранський народ – це, звісно, е, таке е, доволі узагальнене поняття. Е, я думаю, що в даному випадку е, ця, ця промова адресована в першу чергу до громадянського суспільства Ірану, до тих людей, які виступають проти режиму, тих людей, які не хочуть бачити в майбутньому ісламський режим в своїй країні, і ті, які впродовж майже року виходили на вулиці, опираючись утиском. В першу чергу, очевидно, це адресовано до них. Але якщо ми говоримо про ширший контекст, то зрозуміло, що е, поки що ці слова навряд чи можуть бути е, доступні в ширшому контексті, тобто ши, ши, ширшим масам. Я не думаю, що іранці е, понесуть ці слова е, і поширять ці, цю інформацію засобами масової інформації іранськими на фарсі. Тому очікувати, що багато людей це почує, поки що не варто. Втім, кожне сказане слово, воно, воно вже сказане, воно вже зафіксоване. І коли ми будемо пред'являти іранцям рахунок, а серед інших пунктів там буде фігурувати і це слово, адже вас попереджали.
Але чи не зіпсуємо ми і без того не дуже добрі відносини з іранськ-, з іранською владою? І чи не...
Ну, по великому рахунку у нас вже немає відносин. По великому рахунку ми вже практично перебуваємо в стані відсутності дипломатичних зв'язків, хоча, звісно, існують ще остаточне рішення не прийнято, і кожна сторона робить вигляд, і українська, і іранська роблять вигляд, що от у кінцевої такої крапки ще не настало, такого tipping point немає. Але, ну, в принципі, ми чудово розуміємо, що відносин як таких вже практично немає між е, урядами і між е, країнами.
А як ви бачите їх співпрацю з Росією? Адже вони нібито і віддають або продають їм зброю, а з іншого боку вони цього цураються. Себто якісь ще, ну, червоні лінії це називати важко, але якісь блоки, кордони ще зберігаються.
Ні, це, це не блоки кордону, це просто традиційна іранська брехня.
А вони просто так, це їхня політика так побудована, і вони просто будуть брехати, вони хваль, хвальки, вони хваляться з одного боку, а з іншого боку брешуть. Тобто, ну, в принципі, розумієте, я, тут же ж працює метод попільнички. Поки останній, так би мовити, поки сам, сам іранський режим не скаже, що вони постачали ці дрони там чи іншу зброю в Росію, то, в принципі, немає остаточного доказу. Або це має бути міжнародне розслідування, яке ефективно блокується тою самою Москвою. Виходячи з цього, вони просто, спираючись на цю, ці обставини, брешуть. Ніяких червоних ліній немає. Просто цинічна брехня. Причому це, я б сказав би, дуже традиційно до, до іранської культури.